Всім привіт, друзі! Ви на каналі компанії Gradient. Сьогодні поговоримо про популярні типи зварювання, серед яких ручне дугове зварювання ММА, зварювання у середовищі захисних газів MIG/MAG та аргонодугове зварювання TIG. Розповімо, у чому їх відмінності та який тип зварювання підійде саме під ваш тип задач. Не забудьте підписатися на канал та поїхали! Розберемо переваги та недоліки кожного типу зварювання. Почнемо з ручного дугового зварювання або режиму ММА. Цей режим є більш простий. Потрібен буде лише зварювальний інвертор та електроди. Вмикайте апарат у мережу та починайте працювати. Серед переваг цього типу – низька вартість обладнання, інвертор та електроди. Зазвичай у комплекті в наявності все необхідне для роботи, маса та електродотримач. Більшість нових моделей мають простий дисплей з мінімальними налаштуваннями, а також не варто забувати про допоміжні функції, що полегшують зварювання. Для починаючого зварювальника найкращий вибір. Мобільність. Невелика вага інвертора та скромні габарити дають змогу працювати у важкодоступних місцях та на висоті. Можливість зварювати під будь-яким кутом та будь-якому просторовому положенні. Також зварювання може відбуватися без певного температурного обмеження, адже допустимо працювати майже при будь-яких температурах, навіть у спекотну та холодну погоду. Серед недоліків ММА зварювання. Зварювання тонколисних металів не для ММА, адже цей тип більше підходить для зварювання заготовок товщиною від 2 до 10 мм. Якщо треба зварювати алюміній та кольорові метали, дуже тонкі або дуже товсті, ММА зварювання тут не підійде. Низька продуктивність. У порівнянні із напівавтоматичним зварюванням продуктивність ММА зварювання недостатня. До речі, більш детально про ММА зварювання можна дізнатися у нашому відео. Зварювання напівавтоматом в середовищі захисних газів MIG/MAG – найпопулярніший тип зварювання. Використовується як у побуті для виконання невеликих зварювальних робіт, так і у промисловому виробництві. Незмінна річ для автомайстерень. У якості електроду виступає зварювальний дріт, що потрапляє у зону зварювального шву через пальник. Головні переваги цього типу – висока продуктивність зварювання, якісний зварювальний шов при дотриманні усіх правил напівавтоматичного зварювання, включаючи правильно підібраний зварювальний дріт та підготовку зварювальних конструкцій, можливість працювати з металом великої товщини, можливість синергетичного налаштування зварювального процесу, що полегшує роботу починаючим зварювальникам, мінімальне розбризкування металу під час зварювання за умови правильних налаштувань зварювального процесу, зварювання у будь-яких положеннях.
Окрім цього, сучасні напівавтомати дають змогу працювати у режимі ММА та у режимі аргонодугового зварювання Lift-TIG, адже найчастіше підтримують усі три режими. Серед обмежень даного типу зварювання – висока стартова вартість обладнання, балон з газом, редуктори, шланги, зварювальний дріт, пальник, низька мобільність. І, звичайно, вартість напівавтомата суттєво вища, ніж вартість інвертора. До речі, більш детально про MIG зварювання можна дізнатися у наших відео. TIG зварювання або інакше аргонодугове зварювання неплавким вольфрамовим електродом. Перевагою цього типу є чудова якість зварювальних з'єднань, що майже непомітні у порівнянні з іншими типами з'єднань. І, звичайно, перевагою є можливість якісної роботи з тонколистовими кольоровими металами. Даний тип зварювання потребує певного досвіду та спеціальної підготовки. Електродом тут виступає тугоплавкий стрижень із вольфраму. Переваги цього типу зварювання. Головна перевага – можливість зварювання майже будь-яких типів металу – алюмінію, нержавіючих та низьколегованих сталей різних сплавів. Робота з металами найменших товщин. Висока якість зварювального шву. Деякі моделі підтримують ММА зварювання, а це додатковий бонус до вашої майстерні. Серед недоліків – невелика продуктивність зварювання, складний процес підготовки до зварювання, підбір типу вольфрамового електроду, його діаметру, налаштування аргонодугового апарату та інші, та процес підготовки деталей. Аргонодугові апарати мають найбільшу вартість на ринку у порівнянні з іншими типами зварювання. Окрім цього, треба додати вартість розхідних матеріалів. Потрібні серйозні навички роботи, щоб отримати якісний результат. До речі, друзі, більш детально про TIG зварювання можна дізнатися у наших відео. В асортименту торгової марки Megatech присутні моделі, що дають змогу працювати одразу у декількох режимах. Ми створили таблицю, що допоможе вибрати апарат саме під ваші задачі. Збережіть її, знадобиться. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!